Тарас Григорович Шевченко. Мені 13 минало. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубіє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскість вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, і ми, жартуючись, погнали чужі ягнята до води. Бредня, але я й досі згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї? Умер би, орючи на ниві, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.